Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні наше відео буде присвячене темі антифризів. Отже, антифриз – це охолоджуюча рідина, яка використовується в двигунах внутрішнього згорання для охолодження двигуна, а також для захисту від корозії системи охолодження того самого двигуна. До антифризів відносять антифризи різних марок, там g одинадцять, g дванадцять і так далі. І також до антифризів я відніс би той самий тосол. Хтось вважає, що тосол – це якась там окрема магічна охолоджуюча рідина, але насправді згодом я вам розповім, що в принципі тосол нічим не відрізняється від антифризу. Окрім тосола, також існують і інші спеціальні антифризи. Наприклад, такі компанії, як Toyota і Honda, розробляють власні рецептури антифризів, які якнайкраще підходять для власних систем охолодження автомобілів. Здебільшого це пов'язано з тим, що в таких системах охолодження використовують якісь нетипові матеріали, з якими звичайні антифризи вступають в негативну реакцію і приводять до їх скорішого зношування. Тому, якщо автовиробником рекомендовано якийсь спеціальний власний антифриз, краще цієї рекомендації притримуватися. Бо в найкращому випадку у вас там, наприклад, почнуть протікати ущільнювачі, в найгіршому, можливо, прийдеться оплачувати дуже дорогий ремонт системи охолодження. Що стосується тосолу, то ситуація тут дуже проста. Тобто спочатку було винайдено антифриз g одинадцять марки. Це, в принципі, вода з додаванням спирту і додаванням спеціальних домішок, які утворюють на стінках системи охолодження захисну плівку, котра і захищає систему охолодження від корозії. Дізнавшись про такі інновації на Заході, в Радянському Союзі вирішили винайти власну охолоджуючу рідину. Її характеристики і призначення були ідентичні g одинадцять антифризу, але потрібно було називати це якось по-іншому. Тому контора, яка займалась винайденням цієї речовини, називалась технології органічного синтезу, скорочено абревіатура ТОС, а ОЛ – це номенклатурна назва спирту. Ось і вийшов собі тосол, але по суті це вкрадена рецептура g одинадцять антифризу. Спочатку рецептура тосолу регламентувалася певними ГОСТами. Потім про ці ГОСТи всі забули і під назвою тосол Зараз можна випускати будь-що. Тобто тосол – це не є якийсь допуск, це не гарантія рецептури. Тосол – це просто слово. І коли на каністрі з антифризом написано тосол, це в жодному разі не означає, що рідина має якісь певні характеристики і певну якість. Краще в такому випадку віддавати перевагу саме g одинадцять антифризу, який до того ж має певні допуски певних автовиробників, про що ми поговоримо трохи згодом. Ті антифризи, які ми можемо зустріти в продажі, незалежно від їх кольору та допуску, можуть бути концентратами і готовими до використання. Відповідно, концентрат потрібно розводити дистильованою водою в пропорції, яка вказана на пакуванні. Готові антифризи можна одразу заливати в систему охолодження. На готових антифризах зазвичай вказана температура, при якій антифриз не замерзає, тобто гранична температура незамерзання. В даному випадку це мінус сорок. Може здатися, що якщо в нас концентрат, то він може витримувати ще нижчу температуру, ніж розбавлений продукт. Насправді це не так. Якщо концентрат не розбавляти водою, то концентрат антифризу замерзає вже при температурі мінус дванадцять градусів. Тому концентрат обов'язково потрібно розводити звичайною дистильованою водою. Окрім температури замерзання, антифризи частіше за все обирають за кольором, що абсолютно невірно і недопустимо. Справа в тому, що не існує якоїсь єдиної класифікації антифризів, яка якимось чином захищалась би законом або іншими правилами. Існують певні допуски, які розробила компанія Volkswagen. І кожному допуску для того, щоб відрізнити антифриз, присвоєно певний колір. Але це не означає, що, наприклад, виробник не може взяти g одинадцять антифриз, тобто там якусь найпростішу рецептуру, і не додати до нього, наприклад, якийсь червоний барвник для того, щоб антифриз став червоного кольору. Я це веду до того, що антифриз червоного кольору, особливо якщо це якийсь дешевий антифриз, за своїми характеристиками і рецептурою може бути тим самим g одинадцять. Тобто на колір потрібно звертати увагу, ну, можливо, в останню чергу. Краще за все звертати увагу на допуски, про які я буду казати надалі, і відповідність цього допуску певному кольору. Обирати виключно за кольором – це є хибний шлях. Отже, g одинадцять антифриз зазвичай фарбують в зелений або синій колір, або їх відтінки. Спочатку це був синій колір, тому що синій барвник найдешевший.
G одинадцять антифриз, якщо він дійсно G одинадцять, має містити на каністрі допуск компанії Volkswagen, яка і розробила цей антифриз. Цей допуск обозначається латинськими літерами V W, тобто Volkswagen, далі йдуть літери T L і цифри сімсот сімдесят чотири C. Якщо на каністрі є такий допуск, це означає, що компанія Volkswagen дійсно підтверджує, що в каністрі знаходиться G одинадцять антифриз. Він може бути пофарбований в будь-який колір. І так само, якщо в каністру залито синій антифриз, але ми не бачимо допуск Volkswagen, ми не можемо бути впевнені, що в каністрі саме G одинадцять антифриз. Хоча, в принципі, рецептура G одинадцять антифризу найпростіша. І тому, ну, може бути навпаки, що G одинадцять антифриз пофарбований в якийсь там червоний або фіолетовий колір. За своєю рецептурою G одинадцять антифриз складається з спирту, води та спеціальних присадок, які утворюють на внутрішній поверхні системи охолодження захисну плівку, котра не дає створюватись корозії. Але ця плівка погіршує теплопроводність, тобто система охолодження, ну, в якійсь там мірі, на якісь десяті відсотки працює гірше, і через два роки ця вся плівка осипається і вже працює в системі охолодження як абразив. Таким чином помпа зношується значно швидше. Антифриз G дванадцять зазвичай фарбується в червоний колір і має допуск по Volkswagen сімсот сімдесят чотири D. Тобто, якщо ми беремо каністру з червоним антифризом, але не бачимо на каністрі допуск Volkswagen сімсот сімдесят чотири D, це не може нам гарантувати, що в нас в руках дійсно G дванадцять антифриз. Це може бути будь-що. Червоні антифризи, на відміну від синіх, допускають корозію, але мають в своєму складі певні кислоти. І коли в нас утворюються зосередки корозії, кислота вступає в реакцію і нейтралізує ці зосередки корозії. Таким чином, G дванадцять антифриз працює трошки довше. Інтервал заміни складає приблизно три роки, а якщо при заміні систему промити і просушити, інтервал можна збільшити до п'яти років. G дванадцять плюс. Антифриз зазвичай фарбується в червоний колір та його відтінки, має містити допуск сімсот сімдесят чотири F. Якщо такого допуску немає, то ми не можемо бути певні, що в каністрі саме G дванадцять плюс. Також цей антифриз є чимось середнім між G одинадцять та G дванадцять. Тут утворюється захисна плівка, але вона не осипається, як у G одинадцять антифризу. Термін експлуатації приблизно від трьох до п'яти років. Антифриз G дванадцять плюс плюс.
Має містити на каністрі допуск сімсот сімдесят чотири джі. Умовно, виробник може фарбувати антифриз в будь-який колір. Тобто ми в першу чергу дивимося, якщо на каністрі написано g дванадцять плюс плюс, то і має бути відповідний допуск сімсот сімдесят чотири джі. На колір ми вже дивимося в останню чергу. Такі антифризи мають покращену технологію виробництва, так звану лабридну технологію. По суті, це покращений g дванадцять плюс, який виготовляється без додавання силікатів. Захисна плівка цього антифризу теж не осипається, термін експлуатації приблизно такий самий, як і у g дванадцять плюс антифризу, але виробник зазначає, що такий антифриз найкраще змішується з усіма іншими антифризами. З іншої сторони, вже є багато дослідів по змішуванню, змішуванню з нагріванням і тому подібне. І в жодному з цих дослідів не було виявлено, що при змішуванні антифризів різних виробників і різних марок утворюється якийсь осад чи ще утворюється якийсь руйнівний вплив для двигуна автомобілю. Тому, в принципі, всі антифризи між собою можна змішувати. Але якщо ви хвилюєтесь за це питання, для змішування краще обирати саме g дванадцять плюс плюс. Антифриз g тринадцять має допуск по Volkswagen сімсот сімдесят чотири джей і за своїми властивостями такий самий, як g дванадцять плюс плюс. Відмінність полягає в тому, що g тринадцять антифриз більш екологічний. Там використовуються екологічні спирти і екологічні присадки. За всіма іншими властивостями g тринадцять антифриз такий самий, як g дванадцять плюс плюс. Умовно, різниця між антифризами різних марок полягає в наступному. g дванадцять антифриз утворює на поверхні системи охолодження захисну плівку і не допускає корозію. g дванадцять допускає корозію, а потім нейтралізує її за рахунок кислот, які є в складі g дванадцять антифризу. Всі інші антифризи утворюють захисну плівку на поверхні системи охолодження, а в разі виникнення корозії нейтралізують її. Якщо вдаватися в тему більш поглиблено, то потрібно визначати рецептуру кожного антифризу. Основа їх – це вода і спирт, а також певні присадки, які запобігають корозії або нейтралізують корозію. Це можуть бути там силікати, борати, карбоксилатні кислоти, різновиди цих карбоксилатних кислот тощо. В розрізі даного відео я не бачу сенсу зосереджуватись на цьому питанні і розповідати окремо про рецептуру кожного антифризу. Нас, в принципі, цікавить, як ці антифризи працюють, і про це я вже розповів. Якщо вам цікаво там дізнатися конкретну рецептуру кожного антифризу, ви можете самостійно вивчити це питання. Термін експлуатації для антифризів різних марок теж різний. Найменший термін експлуатації має g одинадцять антифриз.
Він використовується від двох до трьох років або сто двадцять тисяч кілометрів пробігу, в залежності від того, що наступить раніше. Тобто, якщо ви за півтора роки проїхали більше ста двадцяти тисяч, антифриз потрібно замінити. Або навпаки, якщо ви за три роки там проїхали шістдесят тисяч, антифриз все одно потрібно замінити. Для всіх інших антифризів від g дванадцять до g trinatsять термін експлуатації складає від трьох до п'яти років або двісті п'ятдесят тисяч. Тобто, якщо ви за чотири роки проїхали двісті п'ятдесят тисяч, антифриз потрібно міняти. Або якщо ви там за п'ять років проїхали п'ятдесят тисяч, антифриз все одно потрібно міняти. Збільшити термін експлуатації антифризу або поліпшити його властивості можна, якщо при заміні систему охолодження промивати дистильованою водою або спеціальними присадками. В такому випадку ми вимиваємо з системи старий антифриз і можемо бути певні, що в системі виключно нова свіжа рідина, яка працює краще. Якщо в системі лишається старий антифриз, то він, звісно, погіршує властивості нового. І тут потрібно обирати. Ну, по-перше, промивати систему охолодження – це дорожче, і тому потрібно буде витратити певні гроші на таку заміну антифризу. З іншої сторони, якщо не промивати систему, можна просто міняти антифриз частіше. Тут же кожен обирає для себе, що йому ближче, або частіше міняти антифриз, або робити це якісніше. Що стосується дешевих антифризів, які не мають допусків Volkswagen, то окрім небезпеки того, що під однією маркою ви можете придбати антифриз іншої рецептури, також є небезпека, що в антифризі використовуються дуже агресивні кислоти, які просто зсередини роз'їдають систему охолодження автомобіля. Це не вигадки, таких випадків дуже багато, і найрозповсюдженіший випадок – це коли роз'їдається місце приєднання помпи. В такому випадку повністю роз'їдається метал і система охолодження автомобіля стає непридатною для використання. Це потім потребує дуже дорогого ремонту. Після всієї цієї інформації у вас може виникнути питання, так якому ж все ж таки антифризу віддати перевагу? Тут все дуже просто. Потрібно користуватись тим антифризом, який рекомендує саме ваш автовиробник. Ця інформація вказана в мануалі до автомобіля. Якщо у вас немає мануалу, тоді можете зайти, наприклад, на наш сайт і обрати антифриз за допомогою спеціального підбору. Більше ніяких вигадок робити не потрібно. Єдине, на що ми завжди звертаємо увагу, це на допуски. Тобто, якщо автовиробник вашого автомобіля рекомендує використовувати антифриз g дванадцять То купуючи антифриз цієї марки, обов'язково звертайте увагу на відповідність класу g дванадцять допуску, який вказано на каністрі. Якщо на каністрі не вказано допуск по Volkswagen, то ви на сто відсотків не можете бути певні, що купуєте антифриз саме того класу, який вам потрібно. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей!